Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Моя глядачка Тетяна Лауренюк попросила, щоб я поділилася з нею тим, як я вивчала іноземні мови, і підказала, як би легше і швидше вивчити котрусь із них. Дуже дякую вам, пані Тетяно, за питання і радо поділюся. Але застерігаю, це є мої власні пережиття, мої напрацювання, мій досвід. Немає універсального способу на вивчення іноземної мови. Справа в тому, що вже від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року я навчаю різних людей різних мов. І тут буде перша таємниця, тому що кожної мови можна вчитися як рідної, коли людина народилася в тому мовному оточенні, зростала в ньому, ходила до школи тією мовою, якою говориться в родині, на вулиці. Цю мову можна вивчати також як другу мову. І так трапляється у родинах, де батьки є різних національностей, може різних мов, тому що національність батьків може бути різна, а от говорити вони можуть якоюсь одною з цих мов або взагалі третьою. Так, наприклад, було у ризькій українській школі, де до нас приходили до школи російськомовні діти, е, при тому, що мама була українка, тато латвієць, а діти говорили тільки російською, ніякою іншою. Однак в дитини є оті гени, яких через ситко не пересієш, як каже Наталка, моя приятелька, привіт-привіт тобі. І мову можна вивчати як іноземну, тобто як мову, яка для людини є зовсім чужа. Е, ніхто з близьких, ніхто з оточення нею не говорить, або людина опиняється в іншомовному оточенні і змушена вивчити цю мову для того, щоб якось там жити, якось віднайтися. І тут застерігаю, щоб у вас відразу не витворилося хибне враження, що оту мову, яка є рідною, вивчати найлегше, ту, яка другою, так собі посередньо, і ту іноземну мову найважче. Часом буває зовсім навпаки. Друга таємниця. Ви повинні з'ясувати, пояснити самі для себе, навіщо вам вивчати цю мову. Це так, як з купівлею авта. Колись мене цього навчив мій сердечний приятель Юра. Юро, привіт!
Він мені казав: Людо, перш ніж купити авто, ти повинна вирішити, чи ти будеш ним їздити щодня на роботу, возити дитину до школи, возити картоплю в мішках на ділянку, щоби посадити, і коли викопаєш назад до підвалу. Чи ти будеш нею їздити тільки в неділю до церкви, а може раз на місяць до театру. І в залежності від того, для чого тобі потрібне це авто, ти і будеш вибирати марку, модель і, і, і всі інші параметри твого майбутнього авто. Так само і з мовою. Ви маєте собі з'ясувати, самі для себе маєте з'ясувати, навіщо вам ця мова. Мотивація дуже впливає на успішність засвоєння мови. Часом люди, які ніколи не володіли тією мовою, не знають жодного слова, ніколи її не чули, показують дива швидкості і міцності засвоєння, якщо вони є потужно мотивовані. Я серед своїх учнів маю таких людей, і, і причому в різних мовах. І серед тих, які вчилися польської мови, і серед іноземців, які вчаться української мови, і, і серед інших. І це дуже-дуже приємно зустрічатися. Кожен вчитель був би щасливий мати такого учня в себе. Ну і звідси третя таємниця – вчитель, вчителька. Я ставлю її дуже високо, тому що поганий вчитель може відбити бажання навіть у наймотивованішої людини. Може так зогидити свій предмет, тобто ту мову, якої навчає, що людина, яка на початку, здавалось би, дуже хотіла ту мову вивчити, знала навіщо, зіткнулася з тим, що вчитель сам не любить тієї мови або не вміє її навчити, або, може, і вміє навчити, але щось між ними не заіскрило, між вчителем і учнем, і тоді е, йому ця мова перестає подобатися, він втрачає інтерес до мови. І маю зовсім інші приклади, коли приходить людина, яка так до кінця не впевнена, чи їй та мова потрібна, вона буде повертатися до України, навіщо мені та польська? І тут раптом потрапляє до такого колективу зацікавлених людей. А вчитель настільки цікаво навчає, що людина заражається тим, тою активністю, тим бажанням вивчити мову. І в тому цікавому колективі захоплених, зацікавлених людей при доброму вчителеві швидко і якісно опановує мову і починає нею спілкуватися Краще чи гірше, однак опановує. Добрий вчитель зуміє часом зацікавити учня настільки, щоб залюбити його в ту мову, яка на початку учневі здавалася не дуже цікавою. І тут я маю приклад з життя моєї дочки, яка англійською мовою спочатку не дуже захоплювалася, мала то одну, то другу, то третю вчительку, якось їй з тим не йшло. Я розуміла, що дитині потрібна ця мова у сучасному житті, ну але ну, не, про, не виявляла дитина інтересу до, до вивчення цієї мови. Аж тут раптом у шостому класі вона потрапила до школи, де крім щоденних уроків англійської мови, діти могли записатися, і вона записалася на факультативи. І той факультатив, на який вона записалася, називався «Пісеньки і драми англійською мовою». Не розкажу вам, що було на початку, бо фактично не було нічого, чого б свідком була я. Однак, одного дня, коли я забрала дитину зі школи і ми поверталися додому, грало в авті радіо і звучала якась англійська пісенька. Сидить моя дитина і питається: мамо, ти знаєш, про що та пісенька? Я кажу: ні, не знаю, то ж по-англійськи. А вона починає мені розказувати, а про те, про те, про те. Я аж пригальмувала. Кажу, а, а ти звідки знаєш, хто тобі сказав? Та ніхто мені не говорив, та треба послухати, там же ж про це співається. Коли ми повернулися додому, я почала розпитувати дитину, як співається, що ти? Поясни мені. І вона мені розказала, що той їхній вчитель говорить їм, як вони мають слухати ту англійську мову у тих пісеньках і драмах, і як зрозуміти оті скорочення, ті переходи і так далі, і так далі. І виявилося, що моя дитина якось ніби не хотячи почала розуміти співану англійську мову, що є дуже складно. Я все зрозуміла, коли я познайомилася особисто з тим вчителем англійської мови. Коли ти з ним говориш, це виглядає дуже цікаво, тому що людина стоїть і постійно рухається в такт якоїсь пісеньки, яка звучить йому в голові. Він сам горів, палав тією англійською мовою і вмів передати її учням. От таких вчителів я вам сердечно бажаю. Добрий вчитель не тільки пояснить граматичні правила, розповість, що й до чого, наведе приклади. Він дасть ще й поради, як легше, краще вивчати іноземну мову. Наприклад, я своїм учням раджу, коли вони вивчають якусь мову, оточити себе нею повністю. На, в хаті, на стінах, дверях, холодильнику, вікнах, всюди.
Понаклеювати причепічки, на яких написати, як називається цей предмет тою мовою, яку вони вивчають. І не відчинити того холодильника, поки не прочитаєш, як він звучить тою мовою, яку ти вивчаєш. І як ти прочитаєш двадцять разів, що це є холодильник, або це є вікно, або це є двері, то ти і запам'ятаєш те слово. Я дуже раджу на період, поки ви вивчаєте іноземну мову, вимкнути все іншими мовами, будь-якими, навіть вашою рідною, і залишити інформацію тільки іноземною мовою. Спочатку це буде дуже дратувати. Ви слухаєте новини, але ви нічого не розумієте. Ви дивитеся фільм, але ви можете здогадатися тільки з того, що ви бачите, про що в ньому йдеться. Але з часом ви почнете вловлювати знайомі слова, потім словосполучення, потім виявиться, що ви розумієте ціле речення, яке сказав от хтось у фільмі, герой фільму або журналіст, який зараз читає новини. І так поступово-поступово та мова у вас увійде на такий рівень, коли ви будете її розуміти безпосередньо, без перекладу у своїй голові. Раджу також, коли ви їдете містом, добираєтеся на роботу чи, чи повертаєтеся з роботи додому, якщо ви знаходитеся в тому мовному оточенні, читати все, що вам трапиться перед очі. Вивіски то вивіски, назви фірм то назви фірм, назви зупинок, прошу дуже. І як ви будете це прочитувати про себе найкраще вголос, хоча це може збоку видатися смішним, то це також допомагатиме вам у розумінні тієї мови і в розвитку вашої артикуляції, тобто вимови. Ще одна порада – ходити до маленьких крамничок, тих, що знаходяться поряд з домом. Не ходити до супермаркетів, де ви можете набрати у кошик е, товару, прийти до касира е, або взагалі до каси без касира, пробити всі товари, побачити на табло, скільки маєте заплатити, розрахуватися і вийти. Коли ви приходите до маленьких крамничок, ви повинні поговорити з продавцем. Ви маєте запитати, чи це м'ясо копчене, чи, чи варене, чи печене. Ви маєте його попросити три шматочки, десять шматочків, або сто грамів, двісті грамів і так далі.
І це вас буде змушувати е, говорити, послуговуватися тією іноземною мовою. І, можливо, найголовніше, найголовніша з тих порад, як краще засвоїти мову, ви будете вести собі зошити, в них ви будете записувати чи нові слова, чи якісь пояснення, чи ще щось. В жодному разі ніколи приніколи не писати тих слів своєю мовою. Я знаю, ви скажете, але якщо я не напишу, то я не буду пам'ятати, як це вимовляється. Ну, то прийти на другий раз на урок і запитатися ще раз, доти, аж доки ви запам'ятаєте. Не пишіть своєю мовою. Чому? Тому що наш мозок – це є така хитра бестія, що як тільки він побачить щось, написане своїми буквами, він це прочитає і відразу забуде. Він не засвоїть того, чого ви хочете навчитися. Він вас обкрутить навколо пальця. Якщо наш мозок не змушувати працювати, сам він того робити не захоче. І вже зовсім останнє. Одна моя глядачка передивляється всі мої фільмики, ретельно виконує вправи, які я рекомендую, щедро коментує, але у своїх коментарях дотепер не вжила жодного ще українського слова. Як би я її не заохочувала, вона не написала навіть «дякую». Не йдеться про те, що вона мене чимось образила, чи ні, далебі. Йдеться про те, що те, що вона отримує від мене, те, чого вона хоче навчитися, вона не застосовує на практиці. А якщо не застосовує на практиці, то воно так і повіялося собі. Вчіться, практикуйте. Бажаю вам добрих вчителів, потужної мотивації, легкого навчання. Цим фільмиком ви можете поділитися зі своїми друзями, які вивчають не обов'язково українську, а будь-яку іншу мову. Маю надію, що те, що я сьогодні розповіла, стане їм у пригоді. Поділіться своїми думками з цього приводу у коментарях під цим фільмиком. Пам'ятайте, що кожна нова мова – це віконечко у глухій темній кімнаті нашого буття. Чим більше віконечок, тим більше світла. Дякую, що були сьогодні зі мною. До побачення. Па-па!